Добрий день, любі діти! Діти, сьогодні ми поговоримо про речі. Без них не обходиться жодна оселя. Речі ці наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. Давайте познайомимось з ними ближче. Одні допомагають нам на кухні. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Це холодильник. Має носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Це електрочайник. Є побутові прилади, які служать нам для розваг. Диво скринька, в ній вікно, у вікні щодня кіно. Це телевізор. В нім знання з усього світу. Мишка може їх розкрити. Це ноутбук. А є техніка, яка допомагає нам в прибиранні і пранні. Стоїть у куточку, їсть пилюку хоботочком. Радо пил він вдихає, не хворіє і не чхає. Це пилосос. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила, і білизна сніжно-біла. Це пральна машина. Я завжди на мотузку, на столі чи у кутку. До розетки я припнусь, мов би човен рушу в путь. Зглажу хвилі всі, будь ласка, як я звусь? Електропраска. А ще багато корисних побутових приладів, без яких людині було б набагато важче виконувати різні справи. Зараз давайте пограємо у гру «Відгадай електроприлад». Електрострум все зможе, але хто йому допоможе? Зробити зачіску. Фен. Морозить фрукти. Холодильник. Варить кашу. Плита. Робить крем.
Міксер, закип'ятити воду, електрочайник, попрати білизну, пральна машина. Молодці! Діти, хочу вам нагадати, що хоч і побутові прилади приносять дуже велику користь людям, але не слід забувати про техніку безпеки. Нагадую вам, малята, що без нагляду дорослих вмикати побутові прилади в розетку не можна і ніколи про це не забувайте. А на цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!